Системні васкуліти – це група захворювань, які супроводжуються запаленням і некрозом судинної стінки, що можуть призводити до виникнення ішемічних змін в органах і тканинах. Системні васкуліти поділяються на дві категорії – це інфекційні та неінфекційні васкуліти. Інфекційні васкуліти пов'язані з проникненням і розмноженням патологічних агентів у стінках судин. До неінфекційних васкулітів також відносять васкуліти, які раніше називалися вторинними. Це васкуліти, що виникають при системних захворюваннях, наприклад, при червоному вовчаку, ревматоїдному артриті, саркоїдозі та інших системних захворюваннях. Васкуліти з встановленою етіологією – це, наприклад, вірусні інфекції, такі як васкуліти, асоційовані з гепатитами Б, С, вірусом Епштейна-Барр та ВІЛ. Системні васкуліти поділяються за розміром судин, за калібром судин, які вони уражають. До васкулітів, які уражають великі судини, можна віднести гігантоклітинний артеріїт та аортоартеріїт Такаясу. До васкулітів, які уражають судини середнього калібру, можна віднести хворобу Кавасакі. До васкулітів, що уражають дрібні судини, належать так звані анка-асоційовані васкуліти та імунокомплексні васкуліти. Серед останніх особливе місце займає геморагічний васкуліт, він же васкуліт Шенлейна-Геноха. Геморагічний васкуліт – це захворювання, яке супроводжується некрозом судин, найчастіше в кишечнику та нирках. Існує кілька форм геморагічного васкуліту, які включають шкірну форму, суглобову форму, абдомінальну форму, ниркову форму, поєднані, змішані форми, а також блискавичну форму. Найбільш поширеною є шкірна форма. Вона проявляється у вигляді геморагічного висипу, який являє собою плями, що часто зливаються між собою, пальпуються над поверхнею шкіри. Часто це не видно, але добре відчувається на дотик. Найчастіше ці плями з'являються на дистальних відділах нижніх кінцівок, до яких належать стопи, гомілки, а далі висип поширюється вище – на стегна, сідниці, живіт і органи грудної клітки. Через кілька днів пурпура блідне, стає більш бордовою і протягом тижня найчастіше зникає самостійно. Як правило, рубці після цієї пурпури не залишаються. У рідкісних випадках при приєднанні вторинної інфекції можуть зберігатися, можуть з'являтися рубці. Суглобова форма дуже часто існує разом із шкірною.
Вона зустрічається більш ніж у шістдесяти відсотків хворих. Найчастіше це діти. У дітей виникають летючі болі в ділянці суглобів. Найчастіше це суглоби нижніх кінцівок, це колінні суглоби, гомілково-стопні суглоби. Рідше уражаються суглоби верхніх кінцівок, а больовий синдром найчастіше минає самостійно протягом одного тижня. У двох третин пацієнтів виникає так звана абдомінальна форма, яка супроводжується сильними спастичними болями в животі, іноді можливі кровотечі, іноді розвиток таких небезпечних ускладнень, як інвагінація, перфорація та перитоніт. Нерідко виникає ниркова форма. Вона супроводжується, найчастіше проходить безсимптомно і виявляється лише при специфічних аналізах сечі. У рідкісних випадках може виникати так званий нефротичний синдром з вираженими набряками та лабораторними змінами, а також порушеннями білкового і ліпідного обміну. У рідкісних випадках зустрічається ураження нервової системи, яке супроводжується головними болями, судомами, а також у рідкісних випадках виникненням субдуральних гематом. Також у рідкісних випадках уражаються легені і виникають легеневі кровотечі. У дітей зустрічається так звана блискавична форма. Найчастіше вона вражає дітей першого-другого року життя і виникає через тиждень, чотири тижні після перенесеної дитячої вірусної інфекції, такої, наприклад, як вітряна віспа, краснуха, скарлатина. А захворювання розвивається протягом кількох годин і супроводжується явищами шоку, є небезпечним через критичні ускладнення у зв'язку з виникненням гангрени, перитоніту та інших загрозливих для життя станів. У більшості випадків перебіг геморагічного васкуліту є доброякісним і при мінімальних проявах не потрібно жодного специфічного лікування. У рідкісних випадках необхідне призначення антикоагулянтної терапії, антиагрегантної терапії. У найрідкісніших і найтяжчих випадках необхідне введення цитостатиків і проведення плазмаферезу.